Козацтво, бажаю міцного. По військовим новинам в шапці профілю є телеграм-канал, бо тут особливо не розкажеш, вже повидаляли ці платформи. Тут нельзя за это. Только надо перемоги должны быть. Только перемоги. Все, как на шмаромарафоні. Ну, менше з тим, козацтво. Яка ситуація на зараз склалася? Ну, от дивіться, вже це Покровський напрямок зараз, не Авдіївський називається. От починаючи навіть із Нью-Йорка сюди, Калинова, Архангельське, Новоолександровка, Прогрес, Восход, Новоселівка Перша, Яснобродівка, Невельське, Карловка, Красногоровка, то практично, щоб сказати, там одне й те саме, де більше бронетехніки, де більше йдуть піхотою. Ну, то есть намагаються там уступом, пробують, лізуть, лізуть, де не пролізли, вправо-вліво зміщаються туди. Лізуть в основному по посадкам, пролазять. Посадки дуже густі, ну якось, бачите, зараз, вони цілі. Там, де ЛБЗ, скажімо так, стоїть місяцями, там воно вирубано. Ну, ці посадки їх швидко, вони за 3 дня тобі, блін, коли активні бойові дії, там одні штрубаки залишаються. Відповідно, і обзор, і пролазять. І то, що ми маємо, коли зведення даємо і говорить, що там проліз настільки-то, настільки-то ворог, потрібно розуміти, що території великі, периметри перекривати фізично треба піхотою, а піхоти у нас там, де закон про мобілізацію. 2 мільйони офіційних ухилянтів, природоохоронних органів і держслужбовців, які не бажають і ухиляються від виконання прямих обов'язків і присяги народу України. А то, що намагаються ловити на вулицях і посилати ось сюди, то результат відповідний у нас. Такого мотивованого війська, яке було в 22-му, вже не буде. Да? І прийде час, обов'язково прийдуть і ці срані держслужбовці, блін, і срані правоохоронці, ці, які ховаються, ховаються, бігають. І відповідно ці ухилянти, що в тилу лазять, да? Возьми їх там і численності даже ж самий великий природоохоронний орган, да? Міліціонери, хто їх знає, 100 тисяч, 200, 300, ніхто не знає. У нас ми воюємо, блядь. Де ви воюєте, хуй? Бригада Лють і інші козаки, то, ну, 3-5% від вашої кількості. Де ви воюєте? Які заслуги, блядь? Знаю, що 384 мільярда на содержання. То, блядь, зеї закупають там автозаки, то іще що, до чого ви готуєтесь, блядь, нещасні? <laughs> Мені цікаво, що там в тих головах. Ну і відповідно, Це трошки отвлекся. Ситуацію маємо за те, що є зрив мобілізації, плюс велетенська проблема каби, фаби. Відповідно, по бригадам треба поповнення людьми і треба вирішувати проблему з каби, фаби, тому що я розумію, що в Кабмінах, в Міністерстві оборони, там в інших оцих, блін, тилових структурах, вони, ну, тут не бувають, вони не розуміють, що каби попадають навіть по посадкам. Да? У Вовчому в одне місто каб прилетів два рази. Отака вузенька вуличка. Вузенька вуличка, щоб було зрозуміло. Проблема вирішується ніяк. F-16, вот сегодня осенью, завтра Голландія, блядь, Бельгія, Данія, Швейцарія з Бенедиктовою, блін, ну. Короче, це все казки діда Панаса, блядь. Поки ми втрачаємо територію з об'єктивних причин. І не просто втрачаємо територію, а втрачаємо своїх кращих бійців, понімаєте? Тому що по ітогу все тримає піхота, як не крути, не верти, блядь. Вирішення проблеми є, нема. Оборонний бюджет у нас. На ЗСУ йде менша частина, на содержання цих дармоїдів, блядь, ухилянтів і сцикунов більша частина державного бюджету. Які це срані помічники депутатів сраних Верховної Ради, блін, увеличили себе зарплату, вот давайте, будем получать по 150 тисяч. Блядь, ну це бред. Це просто бред, блін. Я вже не кажу зарплати, як у цього чмошника, блядь, голови Укренерго і його заступників. Хто знає, що таке Укренерго? Фуфел якийсь, да, блядь? 5-8 мільйонів гривень. Ти в окопі на кожного разу піхота получає, блядь, 100. Ну, як ми збираємося в війну? Чи ми формулу миру шукаємо? Може, у сраці Орбана, то в сраці, блядь, Хуйла, тепер у кого будемо шукати? Я критикую конструктивно, да? І я знаю, що оці шлунки, які прийшли на волні хайпа і долбоєбізму 73%, вони не приведуть нас до перемоги, абсолютно. І поки ми через вибори не переоберемо Верховну Раду і президента українця і патріота, блін, у нас буде біда. Біда вона вже йде. Якщо це комусь не зрозуміло, чи хтось іще якісь там ілюзії питає, ну, це хворі люди. Домовитися где-то посерединке, вони не для того ложили своїх шлунків, щоб домовлятися. От де вони стоять, вони території можуть віддати тільки тоді, коли ми їх виб'ємо і переб'ємо всіх. І основне. Маленьке бункерне муйло, блін, приїде в Гаагу або в наручниках, або на танку. По-іншому бути не може. Якщо хтось строє собі якісь ілюзії, блін, війна буде ще не один рік, можливо і 5, можливо і 10 років. І економіку потрібно стан війни вводити і мобілізувати економіку, державні підприємства, державних службовців. Ці всі іграшки, вони хірово закончаться, вони вже хірово закончились. Так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.